Рівне поки єдине місто в Україні, де вдалося реалізувати проект з будівництва сміттєпереробного заводу. Це стало можливим завдяки впровадженню механізму публічно-приватного партнерства, тобто залучивши в житлово-комунальне господарство міста іноземні інвестиції. І хоча поки сміттєпереробний завод не працює, його власники запевняють, чекати залишилось недовго.
В этом году запускаем завод. Мы немножко опоздали, это я признаю. Но это дело тоже в том, что мы первый свой завод построим на Украине. Я думаю, что мы не полностью рассчитывали, что и какие могут быть трудности по дороге. Но я думаю, что уже то, что видно, что мы уже сделали, уже показывает, что мы серьезно к делу подходим. Целое оборудование есть. Все электронные вещи здесь на месту. Мы можем в течение, я думаю, 6 до 7 недель окончить строительство завода, если все пойдет, конечно, как надо.
Директор підприємства «Санком Рівне» каже, на початку року у місті встановлять додаткові смітники для рідких відходів. Святослав Євтушенко запевняє, для рівнян їх закупить підприємство.
У нас є обертка, так би мовити, це те, що буде викидатися звичайні смітники, і є мокра фракція, так називаємо мокра фракція. Це продукти їжі, тобто те, що мокре, і те, що гниє, і те, що зараз дуже багато є нарікань від мешканців, що якраз коли йде період кавунів, то це те, що витікає з машин і, так би мовити, створює неприємний запах. Тобто якраз, по-перше, буде вирішена і ця проблема, будуть стояти окремі смітники, і, відповідно, мешканцям, нашим громадянам міста Рівного буде пропонуватися викидати саме харчові залишки саме в ці смітники.
Сміттєпереробний завод зможе переробляти відходи не тільки з Рівного, а й з усієї області. Це вдалий приклад того, як можна залучити іноземні інвестиції в житлово-комунальне господарство, переконує міський голова.
Якщо подивитися, скільки в комунальну галузь потрібно вкласти гроші, і подивитись можливості всіх рівнів бюджету, то ми розуміємо, що не вистачає цих коштів. Значить, треба шукати джерело якесь інше. Єдине джерело може бути – це приватний капітал, який може зайти в цю галузь. Але для того, щоб він прийшов, треба створити умови. Ми мали трошки якби фору в місті Рівному, то у нас об'єктивно умови трошки краще. Таких міст буквально декілька в Україні. У нас є цементний завод, якому треба наше сміття. Тому, поєднавши от двох партнерів, які працюють в Німеччині на переробці сміття і його споживанні, ми змогли реалізувати цей проєкт.
Учасники круглого столу переконані, досвід Рівного має велике значення для всієї України, адже здобуток обласного центру невдовзі візьмуть на озброєння інші регіони. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.